Ось і підходить до завершення такий нелегкий, але такий важливий дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік. Він був складний, тому що довелося працювати в умовах дистанційного навчання, перебуваючи в зоні бойових дій. Але хотілося б подякувати своїм колегам, батькам, учням, які змогли, які подолали всі виклики цього нелегкого року. Вимикали світло, були перебої з інтернетом. Але ми навчалися, ми здобували нові знання, ми досягали нових вершин. Незважаючи ні на що, діти були активними учасниками різноманітних конкурсів, змагань. Хоча це були і інтернет-конкурси, але ми маємо великі, значні результати. Сьогоднішнє свято є сумним і радісним водночас. Сумним воно буде для наших любих одинадцятикласників, які востаннє зайдуть до закладу як учні, як школярі. І вже не буде для них веселих перерв, цікавих уроків. Попереду на них чекає самостійне життя. Вони будуть здобувати омріяний фах, досягати кар'єрних вершин. А наші любі першокласники радіють з того, що нарешті настали шкільні канікули. Сьогодні у мене в кабінеті весело і гамірно, як ніколи за цілий рік, тому що до мене завітали незвичайні гості, які поділяться з нами, чого вони досягли за цей рік. Він був нелегкий, але цікавий, правда ж, діти?
Так! Мене звати Вова Красюк. Я навчився за цей урок писати, читати, малювати, розв'язувати приклади, віднімати, додавати, збільшувати, зменшувати. Я хочу, щоб війна закінчилась, щоб ходити в школу.
Мене звуть Настя, ходжу в перший Б. Навчилася за цей рік писати, читати.
Настенька, а тобі подобалися вчителі?
Да, подобається.
А чим вони тобі подобалися?
Бо вони гарні, веселі, милі, добрі.
Йдеш вже до другого класу.
Да, прийду.
Залюбки, мабуть, да?
Я Владік Кузін. Я навчився читати, писати, малювати, розв'язувати приклади, додавати.
А який предмет тобі подобається найбільше, Владічок?
Мені найбільше предмет подобається математика.
Математика? А чому?
Тому що там треба розв'язувати приклади, додавати, віднімати.
А як ти думаєш, найкраще було б навчатися у закладі, тут, на місці, у класі, за партою чи за моніторами комп'ютера?
У класі. У класі.
У класі, так? Тут можна з друзями поспілкуватися, правда? Вживу, а не через екран. Ну, добре.
Мене звати Софія. Я люблю школу, я навчилась малювати, читати, писати, віднімати, додавати. Я люблю учителів дуже. Вони добрі, милі. Мене звати Ліза. Я ходжу в перший А клас. Мені, мені нравляться в школі учителя, уроки. Ну, краще було б, якщо б всі, все було в школі, не дистанційно.
Ліза, а яке твоє найзаповітніше бажання?
Щоб закінчилась війна.
Мене звати Ліза Журавльова. Я навчаюся в першому А класі. Мені подобаються уроки українська мова, Є Д С, математика, малювання,
Ліза, а чим ти полюбляєш займатися, окрім навчання в ліцеї?
футболом і музика по фортепіано.
Яка ти в нас молодець.
Мене звуть Маша, ми за этот рік навчилися писати, читати, віднімати, добавляти.
А який твій улюблений предмет?
Українська мова.
Українська мова. Молодець. А яке твоє улюблене заняття, окрім навчання в школі?
Читати.
Ти полюбляєш читати, так? У вільний час ти читаєш книжечки. А тобі допомагав хто-небудь, хтось навчатися чи ні? Чи ти сама навчалася? Ну, дистанційно. Це ж бува складно інколи.
З мамою.
З мамою. Мама допомагала, так?
Мене звуть Аделіна. Я навчилася читати, писати, приклади, цифрами, буквами навчилася.
Аделіночка, а складно було навчатися дистанційно? Тобі хтось допомагав чи ні?
Чуть-чуть допомагали.
А хто тобі допомагав?
Мама чуть-чуть.
Мама допомагала. Заходити на уроки, мабуть, допомагала, так? От. А як краще, як ти думаєш, дистанційно чи тут у школі було?
У школі.
У школі, молодець. Єгорка, ти такий серйозний учень у нас. А скажи, що тобі найбільше сподобалося за цей рік навчання?
Писати, додавати, приклади рішати, е, писати, читати сподобалось мені, малювати, на англійській сподобалось слова читати.
Да? А які слова з англійської мови ти знаєш? Отакі запам'ятали.
Dog, frog.
Боже, який ти в нас молодець, але ще є чому навчатися, правда? Тому ми тебе будемо з радістю чекати на наступний рік у другому класі.
Меня звати Кирюся. Ми навчились писати, читати, малювати, англійською, додавати, віднімати, приклади лишати.
Подобається навчатися?
Да.
Подобається. На наступний рік продовжимо навчання?
Да.
А як ти думаєш, краще буде за партами, мабуть, навчатися чи за монітором комп'ютера?
За партами.
І ось настала урочиста мить, і незабаром останній дзвоник продзвонить. А ви, любі школярики, уважно слухайте, що скажуть вам ваші вчителі. Уважно слухайте і неодмінно виконуйте їхні побажання.
Бажаю зарядитися позитивними та приємними емоціями, ну і, звісно, здоров'я, безпеки та добробуту.
Бажаю вам добре відпочити, і все літо нехай пройде, немов суцільне свято. Бажаю вам багато натхнення, удачі, чудес. Хай гарний настрій завжди буде з вами.
Попереду три місяці волі. Ні уроків, ні домашніх завдань, а тільки відпочинок, нові друзі, ігри і подорожі. Проведіть цікаво і весело кожну хвилину.
Добре відпочити!
Нових вражень і приємних подій!
Нехай мрії перетворюються в щасливу реальність.
Море радості і задоволення.
Друзів вам реальних, а не віртуальних.
Зануритися у світ цікавих книг.
Весело провести канікули!
Насолодитися сповна літніми канікулами.
Більше радісних і приємних моментів.
Нехай драйв і веселощі не покидають вас.
With the last best training, my congratulations and best wishes to all the students.
Випромінювати позитив.
Dear children, have a great summer holidays. Be healthy, strong and cheerful.
Неймовірних, яскравих вражень.
My dear students, pack your bags and enjoy traveling to England.
Відпочити і перезавантажитися.
Яскравих, сонячних, неймовірних моментів!
Нехай війна щезне, мов страшний сон.
Кожен день розпочинати з посмішки.
Ввійти в історію, а не влипнути в історію.
Тихих ранків, мирних світанків.
Alles Gute, viel Spaß!
Летіти до своїх мрій та бажань.
Неймовірного заряду енергії.
І чистого неба над головою.
Покращити своє здоров'я.
Насолоджуватися теплом та вбирати сонячну енергію.
Смачної суниці, соковитих кавунів, найяскравіших вражень.
Цінуйте кожну мить свого життя, воно неповторне.
Любі мої, я бажаю вам, щоб ми в дружньому шкільному колі цього літа неодмінно відсвяткували нашу перемогу. Алло? Так, так. Добре. Я вибачаюся. Тут слово просять наші випускники, наші одинадцятикласники.
Ось і настав той хвилюючий момент, коли ми закінчимо одинадцятий клас. Шкільні роки промайнули дуже швидко, наче ще вчора нас маленькими батьки привели до школи, а вже сьогодні ми стали цілком дорослими та самостійними людьми. Хтось у школі зустрів своїх справжніх друзів, а хтось навіть своє перше кохання. Та в кожного з нас залишаться саме теплі та гарні спогади про школу. З великим відчуттям вдячності я буду згадувати своїх вчителів. Дякую велике вам за вашу тяжку працю та вибачте нас за все. Ви навчили нас не тільки основам наук, але й справжнім людським якостям – чесності, цілеспрямованості, людяності та милосердя. Саме завдяки вам зі школи ми винесемо найцінніше – це вміння бути справжньою людиною. Сьогодні ми попрощаємося не лише зі школою, але й зі своїм дитинством. Доросле самостійне життя буде нелегким, але я впевнена, що ми зможемо подолати всі труднощі та перешкоди на нашому шляху. Також хочу подякувати своїм однокласникам, які навчили мене по-справжньому дружити та пробачати. Саме завдяки вам я маю багато веселих та яскравих спогадів про школу. Хочу побажати вам скласти всі ваші іспити на відмінно та вступити у ваш омріяний вищий навчальний заклад.
І наостанок хочу подякувати наших батьків. Дорогі батьки, дякую велике вам за вашу підтримку та терпіння. Велике спасибі вам за те, що ви втомлені після роботи допомагали нам з навчанням та ніколи не покидали нас наодинці з нашими проблемами та страхами. Великий уклін вам за це.
Ось і настав той останній дзвоник, коли ми маємо попрощатися з нашою школою. Ці одинадцять років пролетіли дуже швидко. Здається, лише нещодавно ми пішли у перший клас. А сьогодні вже стоїмо на порозі дорослого життя. Але змінилися не тільки ми, а й наша школа, яка стала більш сучасною не тільки своїм зовнішнім виглядом, а й новим технологіям, що використовують у навчанні. Адже стільки зусиль для цього було вкладено нашою адміністрацією. Зараз я далеко, але якась частинка моєї душі назавжди залишиться в нашій школі. Не знаю, як для інших, але для мене школа дійсно змогла стати тією другою домівкою, де можна завжди отримати слушну пораду, де завжди підтримують щирі і мудрі наставники-вчителі. Стільки слів вдячності хотілося б сказати їм особисто, адже стільки сил і здоров'я вкладено ними. Але, на жаль, обставини сильніші за нас, тому, дорогі наші вчителі, дякуємо вам за вашу підтримку, за ваше терпіння, за ваш професіоналізм, що дозволив нам опанувати всі необхідні знання. Особлива подяка нашим класним керівникам, які завжди були з нами і терпіли всі наші витівки. Величезне спасибі вам за вашу працю, за вашу опіку і мудрість. Найщиріші вітання нашим першим вчителям, з якими ми почали нашу дорогу до знань. Також хочеться подякувати нашим батькам, які підтримували нас протягом навчання і були нашою опорою. Величезне спасибі від усіх нас.
Дорогі однокласники, ось і пролетіли одинадцять років шкільного життя. Скоро продзвенить останній шкільний дзвінок. Більше ми не сядемо за парти і не будемо чекати на перерву. На наше місце прийде нове покоління здобувачів освіти.
Тож хочу їм побажати весело проводити час, отримувати гарні оцінки, ну і не завжди гарні, бачити вчителів не через екран смартфонів чи ноутбуків, а вживу в класних кімнатах. А вам, мої однокласники, бажаю вдало скласти іспити та впевнено крокувати до своєї мети. Також хочу висловити подяку вчителям, які були поряд ці два нелегкі роки. Бажаю вам міцного здоров'я, натхнення, вдячних учнів, мирного неба та скорішої перемоги. Слава Україні!
Я, учениця одинадцятого Б класу, хочу попросити вчителів не ображатися на нас за невиконане домашнє завдання та невідвідані уроки, а однокласникам подякувати за чудові роки, проведені разом.
Рідна школа, настав той хвилюючий час прощання з тобою. В твоїх стінах ми виросли, змужніли і стали майже дорослими людьми. Що здавалося недавно, ми вперше переступили твій поріг, а тепер ми робимо останні кроки і покинемо твої стіни назавжди. Перед кожним із нас відкривається безліч нових доріг та інших цікавих стежок. Проте ти, школо, залишишся для нас єдиною, і ми ніколи тебе не забудемо. Хочу подякувати вам, дорогі вчителі, за ваше тепло, любов, те, чим ви нас оберігали завжди. Ви вклали в нас не тільки знання, а й часточку своїх сердець. Вибачте нам за те, що ми не завжди вас розуміли, не завжди дослухалися до ваших порад. Бажаю вам здоров'я, творчих успіхів, натхнення і, звичайно ж, люблячих учнів. Свій виступ я хочу закінчити такими словами. Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир Україні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоби люди сміхались, жили дружньо, щасливо, щоб не плакали мами у тузі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання, це моє неодмінне. Волю за мир, за країну. Героям слава, слава Україні!
Сьогодні останній дзвоник, і для нас це особливий день. Ми прощаємося з нашим ліцеєм. Ми назавжди йдемо з нашої другої сім'ї. Дорогі наші вчителі, ми дуже пишаємось тим, що не підвели вас, зросли тими людьми, за яких вам ніколи не буде соромно. Ми раді, що ви нас так довго любили, підтримували і розуміли. Величезне спасибі за щиру опіку, підтримку і за вашу працю.
Ви не здавалися в найскладніших ситуаціях. До кожного з нас знайшли свою стежку, допомогли вибратися на гору знань і саморозвитку вже зараз, надихнули йти впевненою ходою назустріч нових вершин і натхнень.
Навчальний рік підходить до завершення. Вже час настав чудово відпочить. Попереду на вас чекають нові звершення. Ну а тепер всі голосно кричіть.
Канікули, канікули, радіє.